Ознака подільності на 9. Як швидко взнати, чи число 6237 ділиться на 9 без остачі? Підготуємося спочатку. Ми хочемо 10 поділити на 9. Остача 1. А 20 поділити на 9. Остача 2. 18 ділиться, 20 не ділиться. 30 хочемо поділити. Остача 3. Далі остача 4, 5, 6, 7, 80. Хочемо поділити на 9. 72 ділиться. Остача 8. Тепер ми хочемо 100 поділити на 9. 99 ділиться на 9, а остача 1. 200 – це 99 додати 99, та ще додати 2. Остача 2. 300 не ділиться на 9, остача 3 і так далі. Ой, яке красиве. 1000 хочемо поділити. 999 ділиться на 9, а 1000 ні, остача 1. А 2000 хочемо поділити, остача 2 і так далі. Запишемо число 6237 отак. 6000 додати 200, додати 30 і додати 7. 6000 хочемо поділити на 9, а остача 6. 200 поділити на 9 хочемо, остача 2. 30 хочемо поділити на 9, остача 3, та ще оце 7. Це остача. А якщо ми все додамо, то вийде 8 та 10 – 18. А ми ж ділимо на 9, то 18 те, що залишилося, ділиться на 9. То і все число 6237 поділиться на 9. А що таке 6, 2, 3, 7? Та ось же ж це цифри, якими записане це число. То ми додали цифри. І якщо сума цифр ділиться на 9, то і число ділиться на 9. А ви скажете, а отут, чого тут немає 9 тисяч? Та треба написати. І 9 тисяч, ой, і 900, і 90, і 9. Так, 9 тисяч ділиться на 9. Але ж ми шукаємо ознаку подільності, то ми будемо робити так самісінько. Ми будемо додавати всі цифри, якими записано число. І якби отут була якась дев'яточка, то ми б її теж би додали, тому що ми шукаємо ознаку подільності на 9. Зрозуміли, якщо сума цифр якими записано число, ділиться на 9, то і число ділиться на 9. А отаке число 6238 вже не поділиться на 9, тому що сума його цифр буде 19, а не 18. Чому ми почали з ознаки подільності на 9? Бо на 3 було б важче б зрозуміти. Отут одразу б хотілося б сказати, так 3000 ділиться на 3, і 300 ділиться, і 6 ділиться на 3, і 600, зрозуміли? А якщо ми будемо отак остачу оставляти, чому? Тому що 999 ділиться на 3, і 99 ділиться на 3, і 9 ділиться на 3. То ми отак само остачу відкладемо, ту, що ми думаємо, тобто суму цифр числа знайдемо. І якщо вона ділиться на 3, то і число ділиться на 3. То ми одразу з вами вже і ознаку подільності на 3 зрозуміли. Ознака подільності на 9 і на 3 однакова. Якщо сума цифр числа ділиться на 9, то число ділиться на 9. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, то і число ділиться на 3. Отаке все веселе. А далі будемо розв'язувати.